Привіт, мої любі друзі, привіт! Ви пізнаєте, де ми знаходимось? Пізнаєте, правда ж? Зараз я вам дещо цікавеньке розповім. Чекайте. Ми з вами знаходимось за адресою вулиця Кобилянська, 22. Один з найгарніших, найзатишніших, найатмосферніших двориків нашої вулиці Кобилянської. І мене не випадково сьогодні сюди завела моя душа. У мене зранку був настрій гортензієвий. Вчора лілейний, з акцентом на жовті лілі, а сьогодні гортензієвий. І мені дуже захотілося або придбати, або зайти в цей дворик, де саме яскравий кущ гортензії і де неймовірна атмосфера італійського, австрійського вайбу. Адже гортензії ще не так довго будуть квітнути, і вони змінюють свій кольор, і вони просто причудові. Ми знаходимося в італійському дворику. Давайте подивимося ще раз, прогуляємося. Тут різні квіти і кліматіс, і ось такі чудові квіточки, петунії, і неймовірний дворик, який належав принцу Гогенлоя, який був президентом нашої Буковини. Багато подорожуючи світом, він дуже-дуже-дуже любив Італію, йому було дуже затишно. І коли йому сказали, що йому потрібно буде їхати на якусь там Буковину, про яку він і думки, і гадки не мав, він був дуже здивований, не дуже хотів це зробити. Але ж коли він приїхав сюди і побачив наш неймовірний край, поєднання Прута, Черемоша, Карпат, усієї цієї краси, і тут було дуже багато його друзів, він сказав, а чому б я тут не зробив італійський дворик? І саме ось тут, в цьому маєтку, покажи його ще раз, будь ласка, мешкав принц Гогенлоя своєю родиною. Цей будинок збудований в стилі історизму, класичного історизму, кінець 19 століття. І в 2008 році, завдяки сприянню нашого мера тодішнього Миколи Трофимовича Федорука, він був відреставрований і в дуже-дуже такому милому варіанті зараз він приймає туристів, а мешканці, які тут живуть, тішать нас своїми чорнобривцями, гортензіями, петуніями, крученими павичами і неймовірними, неймовірними квітами. Сьогодні я сюди зайшла за покликом серця і ще по одній причині. Коли я розповідала, робила репортажі з Кобилянської, багато про що, я вже сиділа їх переглядала. І до мене підходить дуже приємна леді. Я не знаю чому, ну от так от відбувається. Ти сидиш, щось робиш, ну, хто знає, той вітається, хтось робить компліменти, а хтось просто підходить і щось запитує. І каже, ви не підкажете мені, будь ласка, я дуже хочу відвідати екскурсії Чернівцями. Я так дивлюся, думаю, ну це ж треба отак от в десятку потрапити. Ну тому що я дотична до цієї теми, можна сказати, професійно. Я кажу, я зараз дороблю репортаж, ви погуляйте, будь ласка, 5 хвилин, якщо ваша ласка, я вам все розповім з телефонами. Я сама екскурсію особисто не проводжу, вона на це не має часу, але я вам порекомендую людей, перед якими я знімаю капелюха. Я одразу подумала про пана Ярка та Тетяну Клісунову, звичайно, про Лесю Ілярівна, наша неймовірна Щербанюк, пані з неймовірними капелюхами, яка в своїх доробках має екскурсії про 13 адрес Ольги Кобилянської в Чернівцях і вілами, район віл Чернівців. Обожнюю ці екскурсії. І потім ми розкомунікувалися. Виявилось, що пані Іриночка Данчук, наша колишня чернівчанка, але ж ви знаєте, що колишніх чернівчан не буває. Це той стан, який несеться скрізь по світу. Вже давно мешкає в Канаді. Вона дуже близько дотична до канадської діаспори. Вона несе дух любові, українства безпосередньо в канадську діаспору. І ми з нею порозмовляли. Я їй сказала, що я однозначно познайомлю з Юлією Микосянчик, що ми підемо до музею Кобилянської. Перетелефонувала Лесі Ілярівні, домовилися про екскурсії і розповіла про те, що сьогодні буде вечір пам'яті Шухевича. Ми багато комунікували про Чернівці. Ну, що казати, що казати. Ірусь, скільки у нас там хвилиночок? 4. Давай Іванці камеру, а ти ходи до мене до кадру. Так, коли буде 8 хвилин, дай якийсь нам знак, тому що я можу говорити безкінечно, і я підозрюю, що Іринка так само. Привіт, Люба, привіт.
Абсолютно, привіт, привіт.
Пару слів розкажи про твої враження, про дух чернівецтва, який, я впевнена, що він з тобою і у Канаді, про канадійців. Ну, пару слів, що ти хочеш, те, що тобі от на душі? Про атмосферу, про нашу зустріч, от про все, да, вкратце, коротенько.
Ну, по-перше, Чернівці не змінюються. Вони які є, такі залишаються, і це насправді найкраще, що можна сказати. Чернівці як залишалися міксом півсвіту, так вони залишаються своїм фльором, своїм шармом.
100%.
І мені подобається те, що є речі, які ніколи не змінюються, і дякуючи історії, вони не зміняться. Обожнюю Чернівці,
Камера, пише, пише. Да, перепрошую.
обожнюю Чернівці, обожнюю людей, і насправді я не усвідомлювала, як я сумувала.
Я повністю тебе підтримую, тому що, живучи фрагментарно у Києві, фрагментарно у Львові, я завжди про це кажу, і всі люди, які мене дивляться, вони це знають. Цитую Грегора фон Реццорі, що тут казати? Грегора фон Реццорі, де б я не мандрував світом, Чернівці завжди мене наздоганяють. Реально кожну ніч, от просто, ну от кажу просто, як перед іконою. Кожну ніч у Києві мені сняться Чернівці. Це 100%. До речі, ми зайдемо обов'язково в бібліотеку університетську, перед якою бюст Грегора фон Реццорі, і Леся Ілярівна Щербанюк в тій екскурсії Віллі Чернівців буде розповідати про цього шляхетного австрійського бонвіана, який так багато зробив у світі. Це відомий письменник, мандрівник і так далі. А взагалі він бонвіан і такий, як би сказали ми зараз серед сучасних, дуже класний такий стильний чувак. Чувак, от бачиш, що значить чернівецька душа. Ну, от я теж хотіла, зірвала з язика.
Ну, це чудово, чудово. Ну, я думаю, що ми з тобою, може, ще запишемо ще декілька фільмів. До речі, от Іруся про цей дворик не знала. А я кажу, село без газу, <laughs> не ображайся. Ну, це такі висловлювання.
Ну, знаєте, що я можу точно сказати? Я точно можу сказати, що якщо ви думаєте, що ви знаєте що-небудь, ви нічого, нічого.
Стривай. То ви не знаєте нічого. Це 100%.
Тому ніколи не забувайте, що для вас відкриті всі двері. Я до чого веду, що навіть якщо ви думаєте, ви не знаєте, де екскурсії, ви не знаєте, що відбувається, треба виходити, треба пробувати, дізнавайтеся.
І Всесвіт, і Господь Бог однозначно тобі подарує тих людей, які тобі потрібні. З чого почалася наша комунікація? Іринка дуже схожа на одну дівчинку. Я кажу, що ми з нею тренувалися, вона каже, по-перше, я вас знаю по Фейсбуку, я вас бачила. А по-друге, чи не порадите ви мені екскурсію когось з гідів Чернівцями, бо в мерії мені не порадили. Ну, певно, якщо підходити до тих швейцарів, то вони не знають. Ні, в мерії 100% б знали.
До речі, пане мер і наша прекрасна мерія, я вас дуже прошу, вам потрібно мати для туристів шмат екскурсій.
Клічук. Однозначно.
Я не знаю, чи інформаційні листки, ви відлякуєте людей. Наше місто прекрасне і це є частина бюджету. Прошу подумайте про це.
Згодна повністю, но наразі сквер вишиванки, коли був сквер Франца Йозефа з тим черв'яком, ресторани концептуальні, ну, не будемо продовжувати, на жаль, на жаль. Але є й інші ресторани, про які тобі розповів, нові, це ж ті ж власники, що Джорджина, Бройт Субройт, єврейський ресторан, ми з тобою закінчимо. Сьогодні вечір присвячений Шухевичу в парку Шевченка, я про це робила репортажі. Ну що, слухай, ми з тобою можемо комунікувати безкінечно, закінчуємо.
Ходімо. Так. Ми йдемо дивитися парк
Бройт Субройт, парк, і до нових зустрічей.
до Шевченка.
Так, до нових зустрічей. Ваші Ірина
І Оксана.
і Оксана, Ірина Данчук і Oksana Demyanishina з Канади, але чернівчан колишніх не буває, і з Чернівців.
Всі Чернівці.
До побачення!
Па-па!